Всем привет, з вами Макс. Сейчас не буду ніяке відео знімати. Ну, будем. Я хочу сказати. Ну, нічого сказати, що в мене вже появився один подписчик, да, ну хоч один, ви знаєте. Я такий ютубер, що не знаю. 9 січня зробився канал. А то не знаю. Короче, дякую за один подписчик. Ютубер це Андрій. Дякую тобі за подписчик. Да, дякую тобі. Дуже тобі дякую. І, ну, ми вже будемо прощатись. Всем пока, всем дякую за просмотр, дякую за один подписчик. Да, це навіть круто, що я получив хоч один подписчик. Якщо б це був такий канал, який би був, ну, є такий канал, який немає. Я би підписався теж на нього, якщо в нього, наприклад, користувачів не підписалось, то ще щось. Короче, всем пока. Всім дякую за цей просмотр. Дякую просто за один подписчик. Всем пока. Пока.